Марія із клубу юних натуралістів вже другий рік поспіль навесні випускає рукокрилих. На її особистому рахунку вже тринадцять. Загалом у суботньому заході могли прийняти участь усі бажаючі. Єдина умова – обов'язкова рукавички. А ось волонтер Олена, яка з кажанами працює з самого заснування центру, увесь вільний час доглядає, годує та вивчає їх.
Поле для изучения просто огромное. И эхолокация, и спячка, и перемещение, и возраст. То есть в этих животных столько много интересного и загадочного. Рукокрылые являются ну, одними из самых малоизученных млекопитающими вообще среди всех млеков. Поэтому очень интересно их изучать и узнавать как можно больше новой информации о них.
Протягом тільки цієї зими харків'яни врятували та передали до центру реабілітації рукокрилих Feldman Ecopark понад шістсот червонокнижних тварин. Під пильним наглядом вчених біологів у спеціалізованих приміщеннях рукокрилі змогли уникнути неминучої смерті.
Они в основную массу времени зимуют, находятся в состоянии гибернации в холодильниках со специальным температурным режимом. И, по сути, это не, не сильно отличается от того, как бы они проводили время в других убежищах с такой же температурой. То есть они сначала а, мы их осматриваем, кольцуем, кормим, поем. И после этого, когда у них вес уже достаточный для зимовки, мы помещаем их на зимовку в холодильник. И теперь вот после небольшой реабилитации, кормления мы возвращаем в природу. То есть
На теренах України двадцять шість видів кажанів занесені до Червоної книги України, а два види – до міжнародної. Центр реабілітації рукокрилих Feldman Ecopark співпрацює з Міжнародною організацією з охорони рукокрилих і у своїй сфері є унікальним та не має аналогів в Україні. Ірина Сафіна, Ігор Мельник, Вісті.